Слава Україні! Героям слава! Я сьогодні знімаю відео, як ми будемо трактором М Т З з лопатою розгортувати ось цю купу е, жовтої глини. Е, розбивали тут хату сусіди і попросили, щоб ми розгорнули трохи сюди розгорнемо, трохи туди розгорнемо. То так. Стільки є розгортати. Дуже довге відео не буде, будемо тут що знімати. Що буду знімав, трохи сюди посунемо, трохи туди посунемо. Та й так буде. Тут була стара хата стояла з, з дерева. Будемо пробувати що робити. Так, горне, буксує трохи. Треба було для того кун мати. Куна не маємо. Поки що. Може, колись купимо. Так буде розгортав відси. Ви сідайте на дорогу. Рівно зі студнею. Ось так буде. Тут будемо бетонні сходи якось розробляти.
Десь, десь, десь Оксана, тітка як була мала, загубила хрестик.
Так. Все, всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки.